Ми знову з вами на YouTube-каналі компанії Mudra. Ви разом з Тетяною Шевченко. Підписуйтесь на наш YouTube канал, де ми говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Ставте лайки, коментарі. Давайте поширювати україномовний контент і дуже корисну інформацію для всіх, хто цікавиться освітою за кордоном. Сьогодні ми говоримо про працевлаштування українців за кордоном після навчання. Почнемо з Сполучених Штатів Америки. В залежності від того, на якій спеціальності ви навчаєтеся і який рівень освіти ви зараз здобуваєте, у вас може бути є можливість знайти працевлаштування після закінчення програми терміном 1 або 2 роки. Якщо у вас програма входить в перелік спеціальностей STEM, STEM – це Science – науки, Technology – технології, Engineering – інженерія, Math – математика. Якщо ваша спеціальність входить в цей спектр програм, ви отримуєте дозвіл на працевлаштування 2 роки. Решта всі отримують один рік. Тепер дивіться, вища освіта в Сполучених Штатах Америки, її можна розділити на такі етапи. Да? Перші 2 роки після школи ви навчаєтесь, можете навчатися, можете зразу йти на бакалаврат, але можете навчатися 2 роки в коледжі, в public, наприклад, там в public college, можете навчатися на Associate Degree програмі. З Associate Degree ви можете поступати на третій рік навчання в університеті і вчитися ще 2 роки для того, щоб здобути освіту бакалаврську. Відповідно, бакалаврат 4 роки. Бакалаврат можна робити як 2 плюс 2. Якщо ви робите 2 плюс 2 і хотіли би після перших 2 років попрацювати, маєте право. Можете зробити 2 роки, попрацювати рік або два, знову зробити 2 роки, знову попрацювати рік або два, потім перейти на програму магістратури, наприклад, попрацювати так само рік або два. Магістратура триває від року до 2, в залежності від типу програми. Це може бути або дослідницька магістратура, research, там, де ви пишете дипломну роботу або магістерську роботу, thesis, або це може бути так звана taught-based, тобто магістратура така лекційна, де ви ходите, займаєтеся, там у вас так само є практичні роботи, ви теж, в принципі, пишете свою випускну дипломну роботу, але вона менша за обсягом, вона трішки по-інакшому пишеться. Тобто, в цілому, це таке саме відвідування стін університету. Америка, ще раз, та, дозволяє вам працевлаштовуватися після кожного етапу вашого закінчення навчання, да, після associate degree, після бакалаврат, після магістратура. Отже, сумарно в Америці ви можете отримати дозвіл на працевлаштування від 3 до 6 років.
Сумарно. Щоб отримати цей дозвіл, він не дається просто так, аби там маєте право. Ви маєте право, але роботу підбираєте собі за фахом ви самостійно. Тому, відповідно, коли ви вчитеся, чи то в associate degree, чи то на бакалаврській програмі, чи то на магістратурі, а ви в цей час, певно, що маєте вже знайти собі якусь роботу, мабуть, що працювати, або шукати цю роботу для того, щоб коли ви закінчите, у вас є, наприклад, там до 3 місяців показати, да, зареєструватися, що у вас є, наприклад, контракт з роботодавцем, і тому саме вам треба дати цей OPT, так званий Optional Professional Training, період від 1 до 2 років для працевлаштування. Тоді ви лишаєтеся легально і все в порядку. В Канаді ситуація інакша. В Канаді ви можете скористатися дозволом на працевлаштування один раз. Тобто ви так само можете вчитися в Public College 2 роки, отримати там диплому. Ви можете вчитися, потім перевестися, наприклад, там на програму бакалаврату. Ви можете 4 роки вчитися на програмі бакалаврату. Ви можете рік-два вчитися на програмі магістратури, все те саме. Але якщо ви скористалися після коледжу через 2 роки, скористалися можливістю отримати PGWP, Postgraduate Work Permit, дозвіл на працевлаштування після закінчення навчання, якщо ви скористувалися цією нагодою, то після бакалаврату у вас немає цієї можливості, після магістратури у вас немає цієї можливості. Да? Тому вам вирішувати, в залежності від вашої спеціальності, певно, що від поточної ситуації, є у вас вже робота чи немає ще роботи, подумати, чи ви берете роботу після дипломної програми, чи після бакалаврської, чи після магістратури. Дуже цікавий тонкий нюанс, який, в принципі, не озвучується. Ви можете погуглити після нашого випуску, після того, як подивитесь мене, а можете погуглити, пошукати, можливо, ви знаєте більш детальнішу інформацію, але загалом, в сухому залишку, немає, це не є публічна інформація, да, вам сказати, що, наприклад, в Канаді є так звані тарифні сітки по заробітній платі. В залежності від того, яку освіту ви маєте, який досвід роботи ви маєте, фаховий він чи не фаховий, роботодавець має вам платити заробітну плату не нижче, наприклад, як N. Да? Відповідно, уявіть собі, що ви бакалавр без досвіду роботи, знаходите роботодавця, і роботодавець має вас взяти на роботу.
І роботодавець дивиться і думає: гарний студент, гарно вчився, але не має досвіду роботи, і я не зовсім впевнений, впевнена, що цей пошукач справиться насправді з рівнем завдань. А платить я йому маю не нижче, як таку-то зарплату. Я б готовий був платити менше, щоб спробувати, не так багато ризикувати. Але мушу платити більше, тому що агенція з праці, вона перевіряє роботодавців там періодично. І канадці законослухняні громадяни, які не чекають, поки їх перевірять, знайдуть якесь порушення, випишуть штраф і так далі. Тобто вони просто, ясно, що дотримуються законів, вони самостійно все це регулюють. Дуже часто це може бути відмова. Да? Тому люди без досвіду роботи, вони шукають роботу довше. Та це не означає, що вони ніколи її не знайдуть. Звісно, що знайдуть. Це не є замкнене коло, це просто, знаєте, трішки більше в діаметрі коло, і поки ви добіжите там до якоїсь точки виходу, поки ви доведете роботодавцю, що і без досвіду роботи вас варто брати, і ви там якимось чином готові на мінімалку, і там щось компенсувати, там раптом би ви не підійшли і так далі, то це просто пройде більше часу. Тому після дипломної програми зарплата буде менша, але роботу ви знайдете швидше. Дивіться, те, що кажу, це таке середнє, дуже, дуже середнє узагальнене сприйняття там, статистичних даних, які у нас є, ну, які є в публічному доступі. Тобто, після дипломної роботи роботу знайдете теоретично швидше, на менші гроші. Після бакалаврату довше, трішки вища заробітна плата. Після магістратури ще довше і ще вища заробітна плата. Оскільки у вас обмежений період в Канаді, обмежений період на пошук роботи, та? Тобто якщо Америка видає свої дозволи на працевлаштування за наявності у вас уже контракту з роботодавцем підтвердженого місця працевлаштування, тобто в Америці маєте дійсно дуже наперед про це потурбуватися, то в Канаді вам видається дозвіл на працевлаштування до 3 років, до речі, він може бути і один рік, якщо ваша академічна програма тривала один рік в Канаді. Та? Ви закінчили, там, наприклад, ви закінчили бакалаврат в Україні, поїхали на Postgraduate Diploma, да, PGD програму в Канаду, провчилися один рік, у вас після цього є лише один рік дозвіл на працевлаштування. І уявіть собі, що у вас немає досвіду роботи і так далі, ви будете шукати місце роботи, час іде, та, тік-тік, а ви ще довго шукаєте. І у вас, наприклад, ви знайшли за півроку, добре, давайте за 3 місяці знайшли, у вас лишається зовсім там трішки часу, щоб роботодавець прийняв рішення продовжити з вами контракт. Да?
Тому вам вирішувати, яким шляхом краще рухатись. Ми рекомендуємо, знову-таки, якщо дозволяє ваш бюджет, після бакалаврату в Україні брати дворічною. Ще раз кажу, ви можете взяти один рік. Ми радимо брати 2 роки, якщо ви можете собі це дозволити, тому що це вам автоматично подовжує дозвіл на працевлаштування 3 роки. А в Нідерландах і для бакалаврів, і для магістрів після отримання диплому можна отримати дозвіл на працевлаштування один рік. Залишитися в країні, працювати. Знову таки, ваше завдання за цей рік знайти роботу. І якщо би ви хотіли зачепитися в цій країні, продовжити свою міжнародну кар'єру, отримання досвіду саме тут, то маєте потурбуватись про те, щоб за цей рік ваш роботодавець захотів з вами продовжити контракт. Бажано так. Ви можете змінити роботодавця. Ну, зміна роботодавця – це просто певний час на пошук і так далі. В Ірландії для випускників бакалаврських програм держава дає дозвіл на працевлаштування один рік, а для випускників магістерських програм держава дає дозвіл на працевлаштування 2 роки. Магістратура в Ірландії може бути рік, може бути півтора, два, це рідше. Зазвичай це все-таки там річні програми. Тому в цілому в Ірландію досить вигідно їхати після нашої бакалаврської програми. З точки зору працевлаштування 2 роки в Євросоюзі – це найбільший період, який дає держава для міжнародних студентів. У Великобританії довгий час Британія не давала можливості студентам працевлаштовуватись після навчання. Тобто, якби у вас був уже контракт з якимсь роботодавцем, тоді це окремий шлях, тоді це просто робоча віза і так далі. Але це не є прям дозвіл на працевлаштування. На сьогоднішній день Британія дозволяє працювати і бакалаврам, і магістрам до 2 років. Тому, відповідно, Британія на сьогоднішній день вона цікавішою стала в плані працевлаштування. Для докторантів, там, для їх сімей і так далі, це може бути більший період, тому це трішки окремий шлях, окрема історія. Головне просто, що Британія на сьогоднішній день нарешті відкрила можливості для міжнародних студентів, в тому числі для українців, лишатися і працевлаштовуватися. В багатьох країнах дефіцитними є робочі спеціальності, але ті ж самі багато країн до робочих спеціальностей не допускають нерезидентів та міжнародних студентів. Ну, наприклад, ви не можете поступити на зварника в Канаді, тому що ці програми відкриті лише для канадців. Це професія, яка дозволяє дуже гарно заробляти, але для цього треба вже жити в Канаді. Що можу порадити, яким чином пришвидшити свою підготовку до зустрічі з роботодавцем? Поки ви вчитеся в будь-якій країні, якщо є нагода, можливість працевлаштовуватися, а у вас вона є практично в усіх країнах, то, будь ласка, скористайтесь цією нагодою, знайдіть роботодавця, не фокусуйтеся тільки на оплачуваній роботі. Якщо у вас є фінансові можливості, то шукайте роботу асистента, Просіться в хороші компанії, міжнародні або локальні, просіться безкоштовно, приходьте стажуватися. Компанія 2-3 місяці, 4 побачить вашу роботу, вам з великою ймовірністю самим запропонують оплачувану роботу вже. Якщо компанія побачить, що ви справилися, що ви реально є помічні цій компанії, вона не захоче вас втрачати. Відповідно, поки ви вчитеся, мало того, що у вас буде з часом оплачуване місце, у вас буде, в принципі, місце за вашим фахом в цій компанії з великою ймовірністю. А навіть якби ця компанія вам з якоїсь причини не підійшла, у вас буде рекомендація від роботодавця, і це дуже серйозна підтримка вашого резюме, коли ви шукаєте, виходите потім з дипломом, виходите на ринок праці і шукаєте нового роботодавця. Тому оцими моментами не нехтуйте. Якщо вам відео сподобалось, було корисним, ставте лайк, коментуйте, ставте нам питання, дзвоніть, пишіть в компанію. Ми обов'язково до вас повернемося, навіть якщо ви почули, що зараз лінії всі зайняті, менеджер не може повернутися і так далі. Ми фіксуємо всі ваші звернення і жодне звернення не залишиться без відповіді. В порядку черги ми до вас обов'язково повернемося.